Всіх вітаю! Сьогодні я знову знаходжусь в Ашані. Я вам хочу показати великодні цікавинки, причому смачні. Тут я знайшла таку красоту, вона вся прянична, а ще дуже багато солодощів саме на тематику Великодня. Це ось такі подарункові коробочки. Тут всередині дуже гарні композиції з медових пряників, саме пасхальні, до Великодня. Дуже класні, гарні. Я знайшла такі цікаві пасочки. Це вони такі дуже ем, творчі, скажімо так. Ось така випечена корзинка. І тут всередині є пасочка. І з пряничками з такими коштує це двісті вісімдесят одна гривня вісімдесят копійок. А ще є будиночок медовий. Дивіться, який гарний. З такими прикрасами різними. чотириста сімдесят одна п'ятдесят. Ой, Боже, яка красота! Тут і будиночок, і яєчко, і свічечка. Ціла композиція пасхальна. Дуже гарно. Все в кульочку запаковано. І ось така композиція з пряничка, і свічечка там є, курочка, зайчик. двісті п'ятдесят шість гривень коштує. І ось іще є. Ой, яка красота! Це ж хтось таке зробив вручную. Зайчик такий, кошик. Кошик уже тріснув трошки, мабуть. З таким яйцем в колясочці везе. Теж двісті п'ятдесят шість гривень тридцять копійок. І ось іще яка красота є, зайчик. Композиційний пряник, яйце. Яйце з зайцем. А, там воно величезне яйце таке. І гарно прикрашене. Ось такі вже композиції сучасні вже створюють а, замість традиційних пасок. І ось іще прянички медові розписані. Зайчики тут такі є. Ось цыпленочок. Гарні дуже. Ну, це більш така як фотографія, але теж пряничок. І тут є, дивіться, які пасхальні, дуже гарні, як листівочки. Видно, що воно вручну зроблено дуже гарно.
Композиції які класні. І ось зайчик яйце тримає, тут зайчик з кошиком. Клас. Дуже гарний, красивий. сто п'ятнадцять гривень за такий пряничок. Це я зараз в Ашані знаходжусь. Бачите, написано «Моя кондитерська». Тут у них своя випічка, дуже багато всього цікавого. Ну і є ще звичайні традиційні а, паски. Так, традиційні будуть у них свої пасочки, ось такі куличики, невеличкі. Наша кухня називається. За дев'яносто гривень можна купити. Гарні, вони тут присипані маком і посипка цукрова, так? І ось така пасочка буде. Зараз ще не дуже великий вибір, тому що тільки початок квітня, тому я думаю, що тут ще напечуть багато пасок. А те, що цікавеньке, вже продається з пряників із композиції, я вам показала. Ну, це така красота, дуже гарно. Ще є ось, ось такий подарунковий набір. Це е, календарі. Бачите, тут в календаріки є цукерки для дітей. Ось такий прикольний пасхальний календар. І він такий важкий, величезний. Ну, прикольно теж. І ось такі цукерки, теж пасхальні. І ось такі шоколадні зайчики. Курочки і зайчики. А ще є ось такі маршмеллоу, теж цукерки в формі яєць. Теж пасхальна тематика. Бачите, до Великодня скільки багато вже цікавинок, як до Нового року. І ось такі цукерки в формі курочки. Є шоколадні ось такі у формі яйця із зайцем по двадцять одній гривні. А є ось такі ще теж цукерки в будиночках. Так, Великодній будиночок називається. Ось іще є таке шоколадне яйце. Я думаю, воно без сюрприза, просто шоколадка така. І ось іще є щось таке прикольне, але що там всередині? Шоколадні яйця, написано з молочною начинкою якоюсь. Чотири штучки. І такі писанки коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень за чотири штучки в наборі.
А яйце буде коштувати сто гривень. Шоколадне. І ось іще є будиночок теж з зайчиком. Теж воно, бачите, все до Великодня. сто двадцять дві гривні. О, яке разнообразие. Зайці шоколадні. І ось теж, наче новорічний Дід Мороз, тільки зайчик тримає яєчко. сто тридцять гривень, дев'яносто копійок. О, а це що? О, це величезне таке яйце. Ого, запаковане так. А там всередині ще три зайця буде в цьому яйці. Коштує воно п'ятсот сорок дві гривні. Всього лиш полтисячі за таке, за такий подаруночок. Ну так. І ось є кролики великодні тримають писанки чи крашенки, так, дев'яносто гривень за одну штучку.